Військовий Чернівців Віталій Бакрев після втрати ноги на фронті вирішив розпочати свою справу. Спочатку чоловік відкрив за власні кошти магазин квітів і святкового оформлення в Магалі. Проте, нещодавно Віталій створив студію яскравих емоцій у Чернівцях. За кошти мікрогранту є робота. В Наші часи, я думаю, цей бізнес найактуальніший. Студія яскравих емоцій це. Це для того, щоб розпа... розбавити всю цю темряву, яка відбувається в нашій країні, де я в студії взагалі давно. Я давно, ну і, типу, мені подобається робити щось хороше людям. Так я це переніс на робочий момент, і е, для того, щоб ну, типу, люди одне одному проносили якісь, якісь хороші, якісь приємні емоції, дарували щось. Це дуже не обов'язково там. Конкретно твоїй дівчині, мамі, навіть візьми одну квіточку, подаруй людині, вийде тепло на двір, і вже ти комусь комусь день зробиш, так? Фенікс, так, так. Взагалі до чиє до війська, типу, я був добровольцем, який раніше зброю в руках навіть не тримав. Тим не менше, я розумів, що коли твоє життя під загрозою, здоров'я, як виявилось, так, коли ти знищуєш ворогів, це тебе змінює. Якщо вже змінюватись, то так як я типу, захочу, то міфічний єгипетський птах із попелу, Перероджується щось гарне, щось красиве, і типу, я так запланував, що якщо я змінюсь, то я змінюсь в кращу сторону, найсильніше, в хорошому сенсі цього слова, і тому я передав це на нашу студію. Станом на сьогоднішній день у нас вже досить непоганий асортимент: квіти, гельові кульки, подарункові бокси, м'які іграшки різні, там, сувенірчики, на штат, там кружечки, подушечки, типу приємним оформленням. Звичайно, що ми будемо вже наявний асортимент розширювати, поки так по ситуації, тому що, наприклад, зі світлом перебої йдуть, магазин тільки запустився, студія тільки запустилась. Що на майбутнє, типу, поки що зафіксуємо цей рівень, типу, а тут сфера типу, розвернуться можна в різну сторону. Типу, сподіваємося, теж масштабуватись. одної студії двох цього недостатньо. Я думаю, що хоча б мережати, б для того, щоб взагалі хотілося зробити певний 20-30% від доходу, вони йшли на Збройні сили. Тянуло в зону АТО, скажімо так, але ну, молодийше був, типу, не знаю, якось в від того відговорили. Типу, родичі, друзі, знайомі, типу, але вже 22-го ну, терпець терпецією вірвався конкретно. До сих ні про що не шкодую. Типу, я через знайомих зв'язався із моїм батальйоном, це Карпатська Січ. І мене просто цікавило не просто піти в військомат і щоб мене побачив пустий військовий квиток де спеціальності, без досвіду, без нічого. і Десь там частину вчись там, робиш узнай, блокпост охороняє десь там бозна де Мене цікавить йти в бойові дії, і тому добровольчий батальйон на той час одразу під Києвом, типу, і я отримав те, що я хотів. Коли вже відійшли з Києва, типу вороги, типу, то нас перевели одразу в Харківську область. наступальна операція. Зажали ворожу роту між двох лісосмуг. Вони викликали підкріплення. Нас загатило майже дві доби там танки, досить близько, скажімо так. Вдарив поруч біля мене снаряд танковий, і осколки полетіли по обох ногах. На жаль, не втратив свідомість. Здоровий рос у неї залишився, болю не відчував. Фактично, ще й бій. Навіть типу. бійли? Хочете повернутися в війську, на яку посаду? інструктор. Чи чи? Командир батальйону. <ріст> <ріст> Ні, Ну, ким, типу, ну, взагалі, типу, я був штурмовиком, але ну, я не знаю, як зараз вийде. Типу, треба хотів, щоб я відмовився не знаю, від костелів або якось. Ну, типу, треба знати, на чому я стою в плані здоров'я. Типу, а від того вже робота скрізь не йдеться.